Можна? Скажіть, пожалуйста, прокуратурою города закривалось більше 12 разів постанови рішень суду. Це що, судді не вивчали справу? Чи ви так досконально знали, що не проводили слідчі дії? Скажіть, в чому причина? Що судді пишуть, кажуть, зробите такі процесуальні дії, а ви ці дії не робили. Ви перший раз закривали постанову, після вас так само ідентично, як близнята, закрили 10 постанов. Ви саму першу закривали, пам'ятаєте?
Пам'ятаю, я дійсно закривав двічі кримінальне провадження.
Ну, от бачите.
І в 2014 році, якщо не помиляюсь, в грудні, і в 2015.
І, да, ви закривали. І ви так само вас просили зробити один процесуальні дії.
Яке у вас запитання?
Да, оце скажіть, невже так ви багато взяли, що ви так злочинно поводите?
У нас предметом розгляду.
Знімаємо це запитання.
У мене немає більше.